Ось так гарно підросли вже мої підкидиші, дивіться, вже майже, майже, майже крило дістало до хвоста. Ще чуть-чуть буквально лишилося отам тим ростовим пір'ям підрости, такі красиві. І я так бачу, що найбільші з них оці такі чорненькі і оці коричневі. А оці чорнобілі, щось вони такі не дуже великі, але може ще підтягнуться. І оцим, бачите, обскубане, підрізав, і отам вже гарно вкупі сидять, не хвилюються. З самого ранку підрізав німецькі лінії оцим каченятам, бо ці більші мають підрізаний дзьобик. А оцим підрізав, бо так дерли вже пір'я, що вже і тим дерли качкам простим. І що замітив, цікаво, що ось, якщо брати е, простих качок, то в них дзьоб такий рівний. Принаймні я одну був зловив, я не побачив там такого аж великого гачка, такі як є в індокачок. У них такі як когті, є, так такі і дзьоб. О, іде показатись, показатись. Красунчики. Та ще не видно, де качур, де качка, я ще в принципі не дивився, але вже такі вони гарнюні, наші підкидиші.